Привіт, друзі! Ви на каналі automess, і сьогодні ми поговоримо про кращі кросовери у різних бюджетах. Ми розбили ринок на п'ять чітких цінових сегментів. У кожному я відібрав по дві моделі, які виправдовують кожну копійку. Жодної води, тільки факти, бо проганяли ми машини за чотирма ключовими критеріями: надійність, вартість утримання, ліквідність та комплектація. Приготуйтесь, буде багато корисної інфи. Поїхали! Перший сегмент п'ять-вісім тисяч доларів. Народні танки. Це найбюджетніший вхід у світ кросоверів. Тут найголовніше не рік випуску, а стан металу та агрегатів. Відкриває наш топ легендарний Тушкан першого покоління. Дизайн, скажімо чесно, застарів ще у дві тисячі десятому році, але це той випадок, коли зовнішність буває оманливою. Надійність. Тут стоїть двигун два нуль джі чотири джі сі. Запам'ятайте цей код. Це чавунний блок, ремінний привід ГРМ і гідрокомпенсатори. Він ходить чотириста-п'ятсот тисяч без капіталки. Коробка – чотирьохступінчатий автомат, тупий, але вічний. Підвіска. Макферсон спереду, багатоважілька ззаду. Вона настільки міцна, що прощає ями по коліна. Вартість утримання. Запчастини коштують як на лачеті. Комплект ГРМ – копійки. Важелі підвіски є в кожному магазині. Це машина, яка не тягне гроші з родини. Ліквідність. Продається за три дні. Їх шукають як першу машину, як машину для села, як робочу конячку. Втрата вартості майже зупинилася, дешевше вони вже не стануть. Комплектація. За шість з половиною — сім з половиною тисяч доларів ви знайдете екземпляр дві тисячі восьмого року. Там буде клімат-контроль, і він, до речі, працюватиме, підігрів сидінь, повний електропакет. Салон простий, заднє скло відкривається окремо, зручно возити довгі вантажі. Якщо Тушкан – це паркетник, то Suzuki Grand Vitara – це останній із могікан. Це інтегрована рама і постійний повний привід з понижайкою та блокуванням. Надійність. Двигун два нуль джі двадцять а надійний, але слабенький і любить їсти масло. Двигун два чотири їде краще, але мав проблему з тріщиною блоку циліндрів. До дві тисячі восьмого року особливо уважно. Автомат Ейсі на чотири ступені безсмертні. Головне міняти мастило в мостах і роздатці раз на сорок тисяч кілометрів. Вартість утримання дорожче за Hyundai. Пальне вона любить, тринадцять-п'ятнадцять літрів по місту – це норма. Газ сюди ставити обов'язково. Передні важелі йдуть у зборі з кульовою, що здорожчує ремонт, але є купа аналогів. Ліквідність висока, особливо взимку і в гірських регіонах. Таку прохідність за ці гроші ніхто не дає, крім Ніви, але ми тут говоримо про машини, а не зломки. Комплектація. Безключовий доступ, клімат, підігрів – це база. Матеріали салону жорсткі, пластик гримить, але він не дрябається і легко миється. Висновок по сегменту: треба дешево та надійно – це Tucson, а якщо вам потрібно лазити в багнюку та сніг, то це Suzuki Grand Vitara.
Другий сегмент вісім-дванадцять тисяч доларів. Розумний бюджет. Це найпопулярніший бюджет. Тут панують американці та перші покоління сучасних бестселерів. За десять-одинадцять тисяч доларів ви можете взяти Nissan Rogue із США. Це абсолютний хіт українських доріг. Чому? Бо він дає відчуття дорогого авто за ціною бюджетного. Надійність. Двигуни два і п'ять к'ю ар двадцять п'ять ді ей, простий атмосферник, ідеальний під газ. Головне питання – варіатор Ятко сі ві ті. Усі його бояться. Правдивий факт, якщо міняти масло з фільтром кожні сорок тисяч кілометрів і не перегрівати його в болоті, він ходить двісті-двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Якщо навалювати, то помре на перші сотні тисяч. Вартість утримання. Кузовні запчастини через популярність битків є на кожній розборці. Ціни впали, але оригінальне мастило варіатор не дешеве задоволення. Це, до речі, ен ес три. Ліквідність дуже висока, їх купують і продають тисячами, але будьте готові до прискіпливої перевірки на ес те о. Покупці знають про варіатор. Комплектація. Це його козир. За одинадцять тисяч ви отримаєте, загинайте пальці, камеру заднього виду, датчики сліпих зон, безключовий доступ, а в комплектації ес ве ес ел панораму, камери триста шістдесят, електропривід багажника. А сидіння Zero Gravity – це взагалі чудо. Спина не болить навіть після тисячі кілометрів дороги. Конкурент Mitsubishi Outlander. Це машина для тих, хто боїться слова ремонт. Він нудний, але надійний, як сокира. Надійність. Двигуни два і нуль та два і чотири MIVEC. Ресурс величезний. Варіатор тут теж Ятко, восьмого покоління, але він має радіатор охолодження на більшості версій, тому перегріти його важче, ніж на Nissan. Ходова частина одна з найвитриваліших у класі. Вартість утримання дуже помірна. Конструкція проста, доступ до всіх вузлів легкий. Газ ставиться без проблем. Гідрокомпенсатори є не всюди, треба регулювати клапани, але це недорого. Ліквідність стабільно висока серед сімейних людей сорок плюс. Молодь його не бере, бо дизайн, відверто, на любителя. Комплектації. Головний плюс – це простір. Часто зустрічаються семимісні версії. Багажник величезний, чотириста сімдесят сім літрів, а якщо скласти, можна спати. Салон простий, піаніно лак дряпається, але функціонал весь є. Висновок по сегменту, то Rogue – це комфорт, м'якість та технології, а Outlander – це утилітарність, сім місць і трошки вища надійність варіатора. Друзі, якщо вам подобається і корисне дане відео, то прошу підтримати його лайком та підпискою. Це дуже допоможе у просуванні україномовного контенту. Дякую, а ми продовжуємо далі. Третій сегмент дванадцять-сімнадцять тисяч. Золота середина. Тут ви отримуєте баланс між сучасним дизайном та пробігом до ста тисяч кілометрів. Якщо ви любите кермувати, то в цьому бюджеті у вас тільки один шлях – Mazda C X п'ять. Особливо рестайлінг першого покоління або початок другого.
Надійність. Технології Skyactiv. Двигуни два нуль та два п'ять мають високий ступінь стиснення. Вони надійні, але вимагають лише якісного палива і заміни масла кожні сім-вісім тисяч кілометрів. Автомат – класичний шестиступінчастий гідротрансформатор Aisin, один із найнадійніших у світі. Вартість утримання. Запчастини будуть дорожчі за Nissan. Оригінальні свічки, котушки – це все коштує грошей. Також хвороба – слабке лакофарбове покриття. Швидко з'являються сколи, особливо на кольорі Soul Red. Ліквідність. Mazda має імідж японського B M W, продати її легко, особливо два і п'ять літра. Комплектація. Тут уже преміум відчуття, м'який пластик, джойстик мультимедіа, як у Audi, Bose акустика, лед фари, які світять шикарно. Шумоізоляція у першому поколінні слабка, у другому К Ф значно покращили. Конкурує з Маздою в цьому бюджеті хіба що американець Ford Escape. Це машина, яка надає найбільше потужності за кожен вкладений вами долар. Надійність. Тут важливо знати двигуни. один і п'ять EcoBoost. Мав проблему з пробоєм прокладки та антифризом у циліндрах. Брати обережно, краще після дві тисячі дев'ятнадцятого року. два і нуль EcoBoost. Чудовий двигун, валить як скажений двісті сорок п'ять кінських сил і максимально надійний. два і п'ять атмосферник. Це вічний двигун, їде повільно, але ідеальний під газ. Коробка. Надійна гідравліка шість еф тридцять п'ять, але вимагає заміни масла кожні тридцять тисяч кілометрів, інакше будуть поштовхи. Вартість утримання. Запчастин валом, ціни середні, ходова збита, керується класно, але задні сайлент-блоки складні в заміні. Ліквідність. Середня, люди бояться екобустів, тому ціна на машину нижча, ніж на Мазду, але два і п'ять атмосферник забирають швидко. Комплектації. Шукайте Titanium. Це подвійний склопакет, тиша в салоні, Sony музика, Apple CarPlay, Android Auto, Sync три нуль працює ідеально, дистанційний запуск двигуна. Висновок по сегменту. Mazda C X п'ять – це для стилю та надійності. Ford Escape, якщо хочете свіжий рік і потужність за менші гроші. Четвертий сегмент сімнадцять-двадцять три тисячі доларів. Майже нові. Тут у нас битва титанів, найпопулярніші кросовери світу. Бюджет біля двадцятки, всі скажуть, бери равчик, і будуть праві. Це найкращий вибір, якщо вам потрібна інвестиція. Надійність еталонна, особливо гібрид два і п'ять. Тут немає стартера, генератора, ременів навісного обладнання. Коробка Е S V T – це не варіатор, це планетарна передача, там нічому ламатися. Двигун два і п'ять Dynamic Force має комбіноване вприскування, форсунки чистяться самі. Вартість утримання мінімальна. Гальмівні колодки на гібриді ходять по сто тисяч кілометрів, бо автомобіль гальмує рекуперацією. Витрата палива в місті п'ять з половиною — шість літрів. Це смішно для таких авто. Ліквідність феноменальна. RAV чотири втрачає в ціні повільніше за будь-яке інше авто. Купили за двадцять два, через три роки можете продати за двадцять один.
Комплектація. Тут Toyota відстає. Мультимедіа з графікою Тетріса, камери середньої якості. Шумоізоляція для такого класу авто слабка, але є повний пакет безпеки Safety Sense, адаптивний круїз, утримання в смузі вже в базі. Повна протилежність – це Volkswagen Tiguan. Це машина для перфекціоністів. Надійність. Забудьте страшилки про старі ВАГ. Двигуни два нуль T S I третього покоління три B позбулися масложору. Коробки передач. У американців класичний восьмиступінчастий автомат Aisin, максимально надійний. У європейців робот D S G D Q п'ятсот або D Q триста вісімдесят один з мокрим зчепленням. Це дуже надійні агрегати, якщо в них міняти масло раз на шістдесят тисяч кілометрів. Вартість утримання набагато дорожче за Toyota. Помпа з термостатом – слабке місце, тече, заміна дорога. Ланцюг ГРМ ходить сто п'ятдесят плюс тисяч кілометрів. Ліквідність максимально висока, це ж ВАГ, особливо на версії R-Line. Комплектація ну просто космос. Цифрова приладова панель, матричні фари, ідеальна ергономіка крісел, величезний багажник, особливо у версії Allspace. Tiguan їде породисто, тихо і потужно. Висновок по сегменту: RAV чотири – це економія і ліквідність, а Tiguan – це задоволення від водіння та технологій. П'ятий сегмент – двадцять три — тридцять тисяч доларів. Це найскладніший вибір – вживаний люкс чи авто з салону. За двадцять сім — тридцять тисяч доларів можна сісти в B M W X три кузов G нуль один. Це вже справжній преміум. Надійність. Двигуни два нуль бензин B сорок вісім або два нуль дизель B сорок сім – це одні з найкращих моторів сучасності. Проблеми з ланцюгами вирішені. Коробка Z E T вісім H P – це найкращий автомат у світі, швидкий і надійний. Слабке місце – активні жалюзі радіатора, бувають клинять, і роздатка, особливо якщо ставити різношироку гуму не по заводу, а власники B M W це дуже люблять. Вартість утримання дуже висока, come on, це ж B M W. Гальмівні диски, амортизатори з регулюванням, важелі – все коштує в два-три рази дорожче, ніж на Nissan. ТО треба робити кожні сім тисяч, а не п'ятнадцять. Ліквідність висока. G нуль один зараз на піку популярності. Жива машина піде швидко, але покупець винесе мозок перевірками. Комплектація. Ідеальна шумоізоляція, мультимедіа N B T EVO з керуваннями жестами, неймовірні сидіння. B M W – це статус. На дорозі вас точно поважатимуть. Або ви берете ці гроші, йдете до дилера і купуєте новенький Kia Sportage. Надійність. Це нове авто. Перші п'ять-сім років або сто п'ятдесят тисяч кілометрів – це гарантія. Якщо щось зламається, це проблема дилера, а не ваша. Двигун один і шість турбо або два і нуль атмосферник перевірені часом. Вартість утримання.
Ви платите тільки за планові Т О у дилера. Вони не дешеві, але прогнозовані. Ніяких сюрпризів типу потік сальник чи стукає рейка. Ліквідність. Це явний мінус, бо як тільки ви виїхали з салону, ви втратили п'ятнадцять відсотків ціни. Це плата за новизну, проте через три-чотири роки продати офіційну машину з прозорою історією дуже легко. Комплектації. У бюджеті до тридцяти тисяч це буде комплектація комфорт або престиж. Вигнутий дисплей, клімат, підігрів всього, сучасні асистенти. Так, пластик простіший, ніж у B M W, і шумоізоляція буде трохи гірша, але запах нової машини нічим не замінити. Висновок по сегменту: B M W X три – це емоції, статус, але ризик дорогого ремонту. Або новий Sportage – це спокійний сон і нуль проблем на найближчі п'ять років. Друзі, а на цьому будемо закінчувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який сегмент ваш та яке авто ви б обрали для себе. Може, я даремно хвалю варіатори чи переоцінюю Toyota. В будь-якому випадку напишіть ваш фідбек в коментарях. Впевнений, що нашій спільноті буде цікаво почитати вашу думку. А на цьому буду прощатися. З вами, як завжди, був канал automess. І до скорої зустрічі у нових топах.